Так, всім привіт. Ці фари у нас на перетяжці. Приїхав Вітик, на Вітику запотіває фара. Попередньо були качелі з кришками, поміняли кришки, їздили певний час, і тут проявилася нова проблема. Як бачите, тут вже бульбашки, це я тільки що продував. Давайте можу ще раз показати. Так, чикс, вернемо тут музичку, щоб просто було понятно. Я думаю, всі питання вичерпані. Розпакуємо фару, перепаковуємо її, висушуємо і тому подібне. Е, бо мікроавтобус в рейсі, людей возить, тому просили людину до п'ятої зробити. Тому це, як то кажуть, робота екстрена. Тоже фара розклеєна, це я зараз просто поскладав. Герметик вичищений, я просто її зараз помив, хочу, щоб вона підсохла. Скажімо так, підсушую феном. Поки що як такої камери у мене немає. І будемо трошки підмальовувати оцю почерніння. Хромяшку. Але в цілому весь решта хром ціленький. Все нормально. Ну, пропускали попри герметик. Перепаковуємо на новий герметик. Ось так виглядає підмальована хромяшка. Все вже нічого не чорне, гарно перепакувалися фари. Чик-чик-чик. У міру виліз герметик. Зараз закладаємо сюди назад оцю резинку ущільнюючу і встановлюємо на місце фару. Так, от е, читаю коментарі, пишуть, будь ласка, е, постійно кажіть, скільки що коштує, яка процедура. Дивіться, е, не буває однакових цін, не існує. Е, там вже в коментарях один відповів, і я так само це поясню. Є робота, яка дійсно займає п'ятнадцять хвилин. А є робота та сама, яка може зайняти у вас півдня. Е, тому що от в даному випадку це виключення. Е, вітики іменно цього покоління, вони славляться тим, що вони постійно всі ржаві в смерть. Оцей вітик, реально, отут во зняти бампер і зняти фару, е, мене зайняло, ну, хвилин десять максимум. Е, відкрутив решітки, відкрутив болти, всі класно відкручуються. Ні один не заржавілий.
Ну, такий самий Вітик, тільки білий у мене був, я на нього потратив чуть ли не півдня, тому що майже кожен болт я висверлював. Тому що не можна було відкрутити. Ти ключом, авторизованим ключом крутиш, і він грані злизується, але болт не відкручується. А один болт взагалі від, відривався і мусив висверлювати, нарізати саму різьбу. Тобто, в даному випадку, ось зняття цієї фари, ну хай буде там демонтаж і назад встановлення, я рахую, там, хай буде двісті гривень. Перепаковка, хоча людина собі фантазірувала, що вона десь там в Ютубі подивилася, що там забивається фільтр. Тут, бачите, ніякий не фільтр, тут забитий, не забитий, розклеївся герметик. Перепаковка, я рахую по мінімалці завжди, від тисячі гривень. Тобто розборка, чистка, де треба підмалювати і знову спакувати. Це якщо, скажімо так, більш-менш така лайтова робота, то виходить в тисячу можна вкластися. Тобто в даному випадку ось з цим апаратом у нас тисяча двісті коштує ремонт е, фари. Е, були такі самі вітики, яких е, ремонт одної фари виходив щось дві і то й більше тисячі. З тими висверленнями і тому подібне. Е, точно так само ось стоїть Honda C R V. Зараз там так само фари. Ну, здається, що типа, та що тут відполірувати фари? Та ніхрена. Тут фари відполірувати не вдасться, тому що стояли китайські ксенони, і якщо добре придивитися, ось ці мікротріщини, оцього побіління, вони зсередини. Тобто мені треба зняти цю фару. Крім того, що її треба буде полірувати зверху, Honda, Toyota – це самі долбануті на голову контори, які роблять фари, які не мають певної конкретної форми. Вони завжди якісь виковерені, вихрилені, вигнуті всякими сіськами, оцим випереденнями. Тобто ось ця поверхня, вона не є рівна, вона округлена, і ось це є шишка така. Тобто це все відшліфовується, відповідно, шліфовка такої поверхні трошки виходить дорожче, тому що ти бавишся з цими кантами, аби це зашліфувати. По-друге, цю фару треба розпаковувати, щоб відполірувати оцю фігню зсередини. Тобто фара буде поліруватися не тільки ззовні, але й зсередини. Відповідно, всі азіатські автомобілі, у всіх полікарбонат паршивий. Навіть якщо ти відполіруєш, він все одно там місцями от є, бачите, сіточ, цю от мікротріщинки, вони все одно попроступають. Навіть якби ти не полірував, отут от тріщинки, вони всі попроступають. Но щоб їх законсервувати, їх по-любому треба вкривати плівкою. Е, плівку, коли натягують на рівну поверхню, вона коштує там в районі тисячу-тисячу двісті гривень. На таку вигнуту з сіськами е, може коштувати орієнтовно взагалі в районі двох тисяч гривень мінімум. Тобто тисячу гривень буде коштувати одна фара. Щоб ви не дивувалися. Це є, це є практика, тому що людина, яка це натягує, вона бавиться, щоб не було складок у цього фігні.
Це теж є труд, і його треба розуміти. І виходить, що у нас зараз лампи треба поміняти, тому що вони китайські, вони палять. Китайські, бачите, фари от наробили таку біду зсередини. Оце, бачите, побіління, оце, оце. Це все спалено зсередини. У всі ці мікротріщини, якщо я її шліфую, все одно вони в декотрих місцях попроступають, бачите, ви їх ніяк звідси не заберете, скільки би не шліфували. В будь-якому випадку, коли ти шліфуєш, фару шліфується, її полірували, бачите, її полірували, але полірували просто пастою. І фара не захищена, яка після пасти, якщо що під, після дихлоретану, вона спокійно ще рік-два живе без втрати, ну, глянцю. Якщо взяти пастою, паста протягом року у вас знову, може і навіть за півроку, якщо вона не бачить гаража, вона далі жовкне і не тільки жовкне, вона ще й руйнується. Тобто фару дістає мікротріщини, які ти потім, чим ти не хотів, ти не перебереш. Е, я буду зараз ще моніторити по поводу стекол на ці фари. Чи є доцільність бавитися е, ремонтом цих фар, чи достатньо буде все ж таки замовити стекла і поміняти. Зразу кажу, в середньому неоригінальні стекла коштують десь в районі півтора-дві тисячі гривень, це мінімалка штука. І вже буду тоді зв'язуватися з власником, що ми будемо з цим робити, ну бо їм біда. І бачите, тріщини дуже глибокі, вони майже наскрізні. Зроби щось з фарами. От зроби щось з фарами. І людина каже, та ти що там, поліровка, скільки там поліровка? Є приблизно стала ціна, але це мінімалка. Тобто е, я зараз поки що до Нового року по шістсот гривень за пару полірую. Просто поліровка. Якщо поліровка йде двостороння, розборка, плюс поліровка, це все рахується, це окрема ціна. Тобто, бувало, в мене були фари, які дві фари, ремонт, поліровка з обох сторін, плюс монтаж, плюс там відновлення всередині хрому. В парі вийшло щось п'ять тисяч гривень, вийшло дві фари. Але фари були такі, що їх не існує в продажі. От, типу, на кшталт, типу Nissan Leaf і тому подібне. Так, так здається. Є фари, яких не існує в продажі. І прийшлося бавитися з поліровками. Раз наніс дихлоретан, воно склеїлося, знову ти шліфовуєш, щоб надати текстуру, щоб тріщини примаскувати. І все це займає конкретний час. Е, поміняв акумулятор. І не забувайте, що кожна робота, вона е, не підлягає скидці. Бо мене найбільше тригерить, коли людина за роботу хоче скидку. Зроби сам, і тоді не, ти зрозумієш, що таке, і не будеш брати ніяк скидки. То порой буває, що йдеш на зустріч людині, думаєш, та зроблю йому то добре, та йому ще то добре зроблю, але вже то навіть не буду рахувати. І після того це чудо підходить і тобі каже, а дешевше не буде? От е, реально аж зуби скрипляться від таких людей. Ненавиджу таких людей.
Так, приїхали після обтяжки плівкою. Ось так виглядає, бачите, тут у нас є всередині такі легонькі, ну, типу кіптєва. І на цій трошки є більша кіптєва. Ну, не буду до цього ми розпаковувати фари. Я, я вважаю, що воно не є раціональне, щоб їх розпаковувати за цього. Так, добренько. Фари можна ставити. Кріплення на решітці всі на місці. Власник казав, що його хвилює. Дивіться, тут просто такий, така будова цього чуда, що воно все таке жидке. Бачите? І це його такий нормальний стан, він не поламаний нічого. Така у нього, така його природа, як то кажуть. Чикс-чикс. Тут закладаємо. Закладаємо. І все. І що ти нічого з тим не зробиш, воно отака його природа. Тому <laughs> я не знаю, що ще можна приліпити, що хіба на стяжки якісь скручувати, саморізи чи що. Воно нікуди не випадає, просто така його будова. Так, зараз закладаю останні кліпси. В принципі, у нас тут все зібрано. По ходовці я його перевірив. Е, є такі дрібнички, підтікання з пробки я підтягнув, бо вона була не притягнута. Є у нас підтікання з-під кришки, але не критично, тобто десь там слізить капелька. І оце по кришці, от звідси з-під кришки підтікає, і воно капає туди ззаду і стікає туди на коробку. Тобто, е, якщо сильно треба, то можна типа переуплотнити е, цю кришку. Тільки є одне но. Процедура це буде не дешево, тому що, щоб її переуплотнити, тут треба буде знімати форсунки. Е, бо ті, хто знає і пам'ятають, от є версія, бачите, вона йде у нас, якщо я не помиляюся, дай Бог, щоб ні, бо я знаю, що є версія, і походу вона тут така і є. Хоча, ну чекайте секунду. Ні, мені здається, що кришка тут окрема. Бо мені попадалися мотори, на яких кришка йде з колектором в зборі, типу ті перетинки. Мені здається, то... Ні, знаєте, ця кришка мала би мінятися. Хіба що все ж таки замовлю прокладку і попробуємо перекинути прокладку. Е, підтікає прокладка і відповідно Е, капає ззаду і стікає на, на низ. Не сильно, ну, але стіночка мокра. Е, найбільше капало це з пробки. Не було затягнута добре пробка. Тобто, в принципі, можу замовити прокладку, попробуємо поміняти прокладку ще. Кришки. <clears throat> По ходовці тут все нормально. Ходовка вроді би вся збита, тримається. Е, у нас єдине, що мені не подобається, ще один нюанс. Це от як тут зіжмаканий цей пильник, і зіжмаканий по причині того, що на нього капало масло, від масла він деформувався. Тоді, коли міняли масло, знаєте, фільтра масла міняють. І стікає масло завжди на коробку. Відповідно, воно тут замокало. І оця резинка, вона, бачите, вся від того, що намокало, здеформована. Її зіжмакало. Я постараюся, якщо знайду цю резинку, зразу замовлю на завтра резинку. Якщо не буде, то значить буде з тим, що є. Нічого тут критичного немає. Так що ми зараз ще підберемо цю резинку, резинку під кришку і зараз попробуємо подивитися, що тут можна зробити з патрубком, бо каже власник, що у нього патрубок злітає. Інтересний випадок. У мене щось такого ніколи фіні не практикувалося. Ну, відповідно, від цього хомута його в першу чергу може зривати, бо вивертає в сторону. І приїхала ця подушка, тобто треба нам зараз буде відкрутити бачок, аби добратися до раз болт, два болт, щоб відкрутити і поміняти цю верхню надірвану подушку. Взяв по сасіку, теж непогано ходить, не є космічно дороге. Так, це ми зараз поміняємо і ще прокладки замовлю на завтра. Якщо будуть на завтра, то зараз поміняю ще ті прокладки. Прокладка раз, прокладка два. І в принципі все тут досить збито і файно. Власник ще хотів поміняти лампи. На жаль, у мене аж чотири лампи закінчились. Я вже їх дозамовив. Дозамовив більшу кількість. Бо, як на диво, то були моменти, коли аж сьомих. Аж сьомих десь у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім аж сьомих, аж один. Ну, це вже трошки інакші формати. Має ще сім ламп аж сьомих. Вісім. Вісім ламп аж сьомих. Це вже аж один ідуть.
Тобто були. Ой, аж сьомі, аж сьомі, аж сьомі, аж сьомі. Я вже, бачите, понабирав. А появилися ті, кому треба аж четверті. <laughs> Блін. Зараз мушу ще дозамовляти четверті. І, походу, треба брати знову Д один С, бо Д один С пішли лампи конкретно. Е, замість ксенону люди ставлять і кайфують. Реально сочно. Так, е, по C R V-шці зараз ми будемо щось контактувати з власником. Якщо він е, захоче чекати, буде чекати. Якщо ні, то я полірую ті, що є фари. Е, скажімо так, зробимо їх трошки кращими. Но зразу кажу, що то, що треба, з них не буде. Що було, то, що треба, треба стекла міняти, бо тріщини досить глибокі. Ну, це, коротше, біда з ними. Вони на сонці спеклися і так порядно. І то, що їх треба розпаковувати. Е, якби їх не прийшлось би розпаковувати, і поліровка, то одне. То, що можна полірнути, то хай се катається. А тут треба розпаковувати фари. І якщо розпаковувати, то собівартість поліровки і розпаковки виходить, що краще купити нові стекла. Реально, фінансово вигідніше купити нові стекла. Я тому спитаюся зараз власника, буду з ним, з ним контактувати. Якщо власник дасть добро, то мусить почекати десь два-три тижні. Я думаю, швидше вони не прийдуть, то я замовлю йому на Аліекспресі, тому що по Україні я вже визвонив три контори, у жодних конторах немає в наявності цих фар. Хоча в інтернеті стоять, є в наявності. Е, набираю, замовити, і тут же віддзвоню, каже, на жаль, на даний момент цих, е, цих стекол немає. А ті, що є, то дві тисячі п'ятсот одне скло. І стоїть питання, чи є сенс взяти ті нормальні замінники, перепакувати, опакувати плівочкою, і буде служити не гірше. На Kia Magenta, пам'ятаєте, було відео, батько перепакували і тато кайфує. Ну і для порівняння. Тут порваний сайлентблок, і воно, бачите, наскільки вже його здовбало. Постійно сюди в цю сторону відбивалося. І потрісканий він весь порепаний з цього і з цього боку сайлентблок. Плюс, дивіться, скільки тут ще запасу тіла на демпфування в кожну сторону. Тобто на цій це більш буде збитіше і триматися купи, ніж то, що було. На цій мотор тако ходив. Відповідно, людина, коли здає назад, відчувала дискомфорт від щеплення, смикання двигуном. Так, і залітає сюди подушечка. Тепер вона тут буде працювати і жити.
Все, у нас залишається, зараз ще замовимо, якщо на завтра прийдуть прокладочки. І автомобільчик, в принципі, я не знаю, що по ньому ще хотіти. По списку ми вроді би зробили все. Ліпше він не буде, скажімо так. З фарами є, лампочки е, треба почекати. Бампер, то, що можна було, то скріпили. Діагностику зробили. Ходову перевірили. Мотор там одне підтікання підтягнув, пробку в прокладочки замовимо. І все, в принципі. Ну і щеплення дергає, то як варіант, ця подушка могла створювати цей ефект смикання, коли рушаєш. Ну, мається на увазі назад. Все, наразі і якось так. Цей автомобіль на сьогодні все. Так, щоб зняти фару, треба знімати бампер. Знімається разом з цими реєчками, направлялками для бампера. До речі, обірване. Я зараз резину звідти побдирав, тут було наклеєно на тупо на резину. Ну, ще сліди є, бачите, тут отака резина. Я вже звідти зрешти повитягував. Тупо взяли на, я не знаю, герметик чи стекольний клей, наліпили. Точно таке саме, ну ця сторона хоч цілі петлі. Порозгиналися просто цими, їх легонько потім підігріємо, щоб вони були плотніші, підгинаємо до середини. Щоб вони бампер тримали, ці направлялки. Е, причина ось такої сраки, це коли йде економія і купується лайно-ксенон. Щоб ви поняли, цей лайно-ксенон, ну він по ньому видно, що йому хреново. І він коли тако гріється, він гріє оцей стержень керамічний. А керамічний стержень настільки шляпа, що коли нагрівається, він виділяє специфічний газ. Воно по цьому навіть видно, бачите, почерніння. І цей газ наповнюється всередині в лампі. Коли ви жарите цією лампою, він тут вон пропаль, напалює, скажімо так, всередині цю сивину. Теоретично це можна сполірувати, але практично на такому стеклі доцільності забави цього немає. Формат у нас аш один. аш один в мене є лед лампи, які не палять отако, але світять набагато цікавіше і яскраво. Тому ми поміняємо на лед лампи оцю всю шляпу китайську.
І полірнемо їх тільки ззовні. І подивимося, що власне покатається. Якщо його влаштує таке світло, значить буде їздити на цьому. Якщо не влаштує, замовимо йому стеклишка і перепакуємо стекла. Просто зараз розпаковувати дурну трату грошей, тому що розпаковка, нагадує, тисячу гривень. І робити подвійну роботу, бо я можу сказати, що я навіть якщо це трошки сполірую, можливо, я просвітленість йому дам, але через те, що там є такі мікротріщини, я їх ніяк не приберу. Я вже не одну таку фару з такими мікротріщинами на лінзі пробував відполіровувати, і все одно вона тріщина залишається. Навіть візуально, коли ти обробляєш, воно пропало, але тільки висихає поверхня, знову ці тріщини утворюються. І ви нічого з тим не зробите. Е, в реаліях це заміна. Давайте ми їх просто освіжимо, поставимо леди, щоб просто, бо чоловік сказав, що їздить на цьому автомобілі дружина, і вона просто вночі сліпає. А тут нема нічого дивного, лампі тут вже погано. Лампа під заміну, ну, але так як це китайська лампа, ви навіть якщо поставите ще раз таку саму, така сама шляпа буде, і буде ще гірше. Ніколи, всім кажу, не ставте китайський ксенон. Китайський ксенон виділяє всяку шляпу. До мене вже не одна фара після китайського ксенону приїжджала з такими проблемами. Це при першому встановленні воно гарно виглядає. Ну, варто тільки трошки поїздити. Воно починає палити оцю кераміку, виділяється цей газ, виділяється таке побіління такі шляпи, і ви потім ходите і бідкаєтеся, що хреново видно. І все, що було красиве, вже не таке, блін, красиве. Я категорично рекомендую всім переходити на леди. Так, є бовдурі, які там починають писати, йой, ти це, ти ставиш лед, сліпиш. Якщо ви ставите гавняний лед, який не має чітко світлової границі, і воно світить куди попало, так, звичайно, що ви сліпите. Коли ви ставите правильний лед, у вас таких проблем не виникає. Тим паче, коли лед правильний стоїть в правильній лінзі, воно світить капітальово, красиво, гарно і без всяких там галімих дефектів. Добре, давайте е- попробую це діло відполірувати і поставити лед, і подивимося, як воно на них буде світити. Так, засяяли наші фари. Звичайно, що ось цей дефект, ось тут во, потемніння таке, він залишається, він зсередини. Є тріщини тут і тріщини ось тут. Там ще маленькі. Тут тріщини трошки примаскувалися, але вони все одно є. І от така кількість тріщин знаходиться у нас ось тут. Не знаю, під яким кутом показати, якось так. О, бачите, все всіяно тріщинами. Тріщини тут. Тріщини ось тут. О.
Це стекла під заміну. Вони сквозні ці тріщини, вони вам ніколи не заклеяться. Ну і звичайно, що цього легоньке помутніння зсередини з цього боку. Фари стали явно прозорішими. Давайте вставимо леди. Е, часто мене питаються, які леди. Леди я використовую Hikvision чи Headlight, Dual Vision. От. Е, вибираю я завжди, чесно, я не пам'ятаю, як цей чіп називається, тридцять п'ять сімдесят або якось так. Це самий е, ну, відносно довгожительний е, чіп. Бо всі решта чіпи, вони вигорають, викришуються і тому подібне. Е, покажу, як цей чіп виглядає, щоб ви розуміли. Він досить яскравий. Там їх шість всередині штучок, шість діодів. Ну так на кожну сторону. Мідне має сердечники, активне охолодження і з канбусом. Щоб ніяких ні помилок не вибивало, ні нічого. Тому ось такого плану тільки я використовую. Е, я скільки вже перевибирав діодів, ці служать, ці світять і ці не вибивають помилки. Тому використовую тільки їх. Так, зібрав. Як бачимо, у нас все гарно. В направлялках їх попідгинав. Все класно. Ну, тут от трошки ходить. Але тут вуха немає. Е, тут саморіз тупо загнаний. Ну, поставив як є. Звичайно, що є там запотівання всередині, оце тріщинки, які відніються, але вони хоча б зараз блистять. Давайте подивимося, як вони світять. Чик. І чина! Пірдолять білим-прибілим. Бомба! Як бачимо, є границя. Ну, ближнє то там звичайні галогени стоять. Дивіться, навіть дальні, я кажу, ближні, дальні. Мало що відрізняється за яскравістю. Бомба. Супер. Я думаю, що газдині вже сліпати не буде і їй сподобається. Так, якось отак був такий а-ля відновлення. Якщо їй буде недостатньо цього освітлення, тоді прийдеться стекла їй замовити, ну вона вже скаже. Або захоче, щоб у неї машинка була ідеальна, і щоб цих от тріщинок не було.
Ми їй замовимо стекла. Наразі якось так. На сьогодні все. Завтра у нас Nissan Pixo. Якщо на завтра приїдуть ще прокладочки, поміняємо прокладочки. Якщо ні, власник хай собі забирає, катається. Ну, щоб йому машину не позбавляти його без машини, бо судячи по тюнінгу тої машинки, я так зрозумів, що власник без неї не годен. Це його улюблениця. Так, а ми... Яка там у нас година? Пів дванадцята. Нормальок? <laughs> Щоб, ну, це для тих, хто каже, пізно починає робочий день. Народ, у мене, щоб ви поняли, стоїть будильник зачасту одинадцята година і стоїть на беззвучному телефон. Тобто, дзвоните ви зранку, дзвоните ви в рельсу. Я все одно вас не чую, тому що я ще сплю. Тому без обід і майте трошки совість. Ну, наярювати, я вже дивлюся по порушених, з восьмої години. Чувак, якщо ти жайворонок, не означає, що всі такі. Ти лягаєш в десятій годині спати, а дехто працює ще допізна. А я ще зараз маю відео змонтувати і кинути в YouTube, щоб, ну, щоб ви подивилися. Бо завтра не буду мати коли, бо завтра буде інша робота. Тому якось так. Всім па. Дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити палькосики, не забуваємо підписуватися, бо багато є такі, що не підписуються. І все буде Україна. Ну і по скриптум не горять ні один діод на габаритах. Типу ззаді габарити світяться, спереді ні. Зараз попробуємо поміняти ще діоди. Як воно так їздить без габаритів? О! О, так краще. Без габаритів. Так. Тут горить. Все. От тепер все.